Останнім часом поспливало дуже багато експертів з питань російсько-української війни і в цілому по геополітиці. Я записався в цей клуб експертів, але я не знав, що в цьому клубі є дуже багато таких кадрів, як оцей, які несуть, ну, відверто бредятину. Я думаю, ви бачили цього чувака, він постійно спливає в тіктоках, в фейсбуках, інстаграмах, і він несе діч. Останнє відео, яке він видав про 50 мільярдів євро, які оформили нам як кредит, ну, це просто лютий бред, і от я вирішив його прокоментувати. Якщо попереднє відео там 90% це був тупо хайп, то тут тупо бредятина і взагалі, коротше, брехня на рівному місці.
Перезапишу відео про 50 мільярдів кредитних, як вже виявилось, допомоги Європейського Союзу. Так, це кредит. І The Guardian просто про це пише. 50 мільярдів кредиту. І в цій статті написано, що ці гроші будуть покриватися від відсотків надприбутків, там якихось заморожених активів і так далі.
Поки що все правильно. Росія зберігала свої гроші в Євросоюзі приблизно 400 мільярдів, ну щось там в Америці, щось там ще десь. І, коротше, країни Заходу після початку війни з Україною ці кошти заморожили. І тепер 400 мільярдів цих грошей лежать десь на рахунках у Євросоюзу, і вони не знають, що з ними робити. Тобто вони просто лежать, вони Росії їх не хочуть повертати, тому що війна в Україні, вони Україні не можуть їх дати, тому що там інші причини, про які я поясню. І вони хочуть зробити такий лайфхак, вони хочуть проінвестувати ті гроші кудись. Вони підрахували, що якщо вони куплять якихось стоків на ті 400 мільярдів, то вони будуть отримувати на рік там 2-5 мільярдів, але 2-5 мільярдів на рік Україні нічим не допоможе, тому вони вирішили: ми у вигляді кредиту дамо Україні 50 мільярдів, але цей кредит ми оформимо на Євросоюз, і Євросоюз буде сам собі віддавати ці кредитні кошти з тих відсотків, які будуть отримуватися з тих активів 400 мільярдів російських, які вони вкладуть кудись там під якісь відсотки. От і вся математика. От все дуже просто. Хороше в цій історії це те, що Україна отримає 50 мільярдів доларів, що Євросоюз буде ці 50 мільярдів доларів сам собі видавати з тих відсотків, які будуть набігати на 400 мільярдів активів, які вони зараз заморозили і які вони вкладуть кудись. Тобто виходить, що Україна отримає 50 мільярдів, грубо кажучи, російських коштів, на які Україна зможе вести війну. Тобто росіяни будуть платити за війну з Україною і Україні, і собі. Тобто будуть воювати російські гроші проти російських грошей. І це дуже крута тема. Мені ця тема, чесно, подобається. Було б дуже класно, якби Євросоюз, там Захід в цілому, віддав нам зразу 400 мільярдів. І ми воювали б цими 400 мільярдами грошима. Але вони цього зробити не можуть наразі.
Я не думав, що знайдуться українці, таких небагато, які не зрозуміли причини мого обурення. Я видалив
От цей чувак, він виходить, він виклав відео, як він сказав на початку. Його нічого не зрозуміли, тому що те, що він записав, виходить в тому відео, це повний дюнділь. І він вирішив виправдатися, записати інше відео, де він типа пояснює. Давайте послухаємо його пояснення.
те відео, я пояснюю ще раз. Сусід, ваш сусід каже: "Вася, оформи на себе кредит, щоб я купив собі квартиру. Купи мені в кредит квартиру. А я, оскільки я маю додаткові ресурси, в мене там теща, ну, я буду ці кошти покривати. Тобто теща не хоче брати кредит, але я буду кошти покривати, тому що теща дає постійно гроші. Ну, великі гроші, я буду кредит покривати. Ну я не можу, щоб теща взяла кредит і сам, в мене нема коштів. Візьми на себе."
Тобто в світі цього чувака, сусід, це Євросоюз, приходить до України і каже: Україна, давай ми оформимо на тебе кредит на 50 мільярдів, а за ці 50 мільярдів, як він каже, сусід купить квартиру. Тобто виходить Євросоюз собі щось за ці 50 мільярдів купить. В якому місці там цієї заяви від J7 вони сказали, що вони заберуть ці 50 мільярдів собі і щось на ці 50 мільярдів куплять? От, чувак, ти там читав The Guardian, я, до речі, цього не знайшов в The Guardian. Поясни, в якому місці The Guardian сказав, що Євросоюз оформить кредит на Україну, що Україна цих грошей не побачить, і що Євросоюз сам собі на ці 50 мільярдів щось купив. В якому місці? От як тобі в голову, от скажи, як в твою голову це дійшло? В якому місці заяви J7 це було зроблено? От просто я вам промотаю ще раз, щоб ви зрозуміли, наскільки бредятину цей чувак несе. Для того, щоб було більш зрозуміло, 50 мільярдів Україні потрібно для того, щоб щось кудись заінвестувати в військову промисловість, для того, щоб купувати зброю, для того, щоб платити пенсії пенсіонерам, для того, щоб ще щось платити. Я не виключаю, що якісь з цих грошей вкрадуть. Я розумію, як працює наша влада. Мені б хотілося, щоб за цими грошима слідкували британці, американці, європейці, не знаю, хто завгодно, але не українці. Але ці гроші українці як мінімум потрібні для того, щоб платити пенсії, для того, щоб платити якісь гроші військовим, для того, щоб платити зарплати військовим. Якщо, Сергій, ти не розумієш, в Україні економіка в жопі, в Україні просто майже немає економіки, майже немає грошей. Тому в якому місці Євросоюз сказав, що вони оформлять на Україну кредит, а далі підуть і самі щось куплять за ці 50 мільярдів, я не знаю, як тобі це в голову прийшло.
Щоб я купив собі квартиру. Купи мені в кредит квартиру. А я, оскільки я маю додаткові ресурси, в мене там теща, ну, я буду ці кошти покривати. Тобто теща не хоче брати кредит, але я буду кошти покривати, тому що теща дає постійно гроші. Ну, великі гроші, я буду кредит покривати. Ну я не можу, щоб теща взяла кредит і сам, в мене нема коштів. Візьми на себе.
Ви візьмете кредит на себе, щоб сусіду купити квартиру під його
Якому сусіду квартиру, господі?
запевнення, що він буде покривати кредит. Візьмете? Ви скажете, ну так це ж не сусід, це ж Європейський Союз. Друзі, нам кошти не просто дали, не просто склали меморандум, що ось є надприбутки, є з них відсотки, ми вам будемо
Нам нічого ще взагалі не дали, немає навіть бумажки підписаної. Є заява G7, в якій вони сказали, що у нас є план, і ми на 90% згодні з цим планом, але ми не знаємо, як це оформити. Ми підемо, ми там поговоримо з нашими банками, з нашими інституціями і прийдемо до якоїсь кінцевої згоди, яку ми напишемо на бумажці, підпишемо, і далі там будуть всі деталі про те, як це буде відбуватися. Наразі G7 просто вийшла і сказала, ми придумали таку прикольну штуку, щоб Україна змогла отримати 50 мільярдів доларів. Тому що, для розуміння, оці 60 мільярдів від американців, які ми дуже важко отримували, це, скоріш за все, останні гроші від американців. На 2025 рік грошей тупо нема. От їх нема, ноль. Якщо ви хочете, щоб далі українські солдати гинули на лінії бойового зіткнення, то прямо так і скажіть, нам не потрібні ніякі 50 мільярдів, ми хочемо, щоб українці гинули. Всім до свидання. От так вийдіть і скажіть. От прямо запиши, Сергій, таке відео, от напряму таке і скажи.
їх щомісяця передавати. Ні, нам це оформили як кредит. А якщо завтра не буде оцих коштів, які будуть покривати, що буде з кредитом? Ви ж не бачили
Нам не оформили нічого, нема ніякого кредиту. І кредит будуть оформлювати не на Україну. Кредит вони будуть оформлювати на себе, на Євросоюз. Україні дадуть гроші, і Євросоюз сам цей кредит собі буде віддавати з грошей, які вони будуть отримувати як відсотки з 400 мільярдів заморожених російських активів. Як це можна не розуміти? Чесно, я не знаю. Я не знаю, як можна читати The Guardian і дійти до такого тупого висновку. Мені здається, що цьому чуваку доведеться записувати ще одне або два відео, щоб пояснити, що він має на увазі, коли він каже, що сусід прийшов до мене, оформив на мене кредит і купив собі квартиру. Це ж бредятина просто.
повної угоди, правда? Вам її не показали, і мені її не показали, і
Так її нема, її ще не існує, її нема ніякої угоди. Про що ти, господі?
марафон вам її не покаже, ні вам ніхто її не покаже. Там немає дрібним шрифтом, що буде у випадку, якщо ці кошти закінчаться. А як ви думаєте, в фінансових документах передбачено, що буде, хто є гарантом кредиту, якщо і так далі. А там випадково немає, що гарантом кредиту ми виступаємо, або Кабінет міністрів, або ще хто-небудь. Європа сама на себе взяла гарантування. Якщо
Саме так, Європа сама на себе взяла гарантування. І цей кредит, він буде оформлений під 400 мільярдів доларів, які зараз лежать заморожені у Євросоюзі.
В чому питання?
Сама на себе взяла, молодці, тільки все одно виникає питання, для чого нам оформлювати кредит? Кредит. А це ж там і відсотки якісь є, якісь зобов'язання під кредит є. Для чого нам оформлювати кредит? Якщо є арештовані активи, Європа отримує з них певні прибутки, тобто
А тепер я вам поясню про арештовані активи. Дійсно, Європа арештувала російські активи. І логічно було б, щоб Європа віддала Україні ці активи і сказала, от Україна, воюй, відновлюйся і все так далі і тому подібне. Але коли вони тільки про це заговорили, до них прийшов Китай і Саудівська Аравія сказали: ребята, у вас дуже сильні юридичні інституції, право власності, всі діла. Тому, якщо ви порушите міжнародні договори і просто так Україні віддасте ці 400 мільярдів, то ми, Китай і Саудівська Аравія, просто заберемо всі свої гроші, які зараз лежать на рахунках ваших банків. А там не мільярди. У китайців і у саудитів на рахунках європейських банків лежать сотні трильйонів доларів. І якщо Євросоюз вирішить віддати нам 400 мільярдів, то китайці просто почнуть витягувати з саудитами всі гроші з Євросоюзу. Якщо ви не знали, то весь Лондон, він зараз скуплений аудитами. Все дороге житло, воно там скуплене саудитами. Якщо ви хоч раз були в Лондоні, там в усіх дорогих районах живуть чуваки з Саудівської Аравії, тому що вони там скупили все. Чому вони це роблять? Вони скуповують Британію, Європу, чисто тому, що там дуже міцні і надійні інституції, і там є норми міжнародного права. І от китайці сказали, якщо ви порушите ці норми, ми просто потягнемо всі гроші, які ми зараз вклали в вашу економіку, які зараз крутяться на рахунках ваших банків, і просто заберемо їх собі. Саудити сказали те саме. І якщо Європа віддасть нам ті 400 мільярдів, китайці, саудити з іншими там країнами вже маленькими, але вони не важливі, витягнуть всі свої гроші з економіки Євросоюзу, Євросоюз не протягне і одного року. І тоді Росія на танках заїде не тільки в Україну, а просто проїдеться по всьому Євросоюзу, і європейці самі будуть благати китайців, росіян заїхати і спасти їхню економіку. Ось чому вони не віддають нам гроші. Але ж ти нічого не пояснюєш, ти нічого не читаєш, чувак. 90% відео цього чувака — це бред. Але зараз те, що бачу, це, ну, це чесно край. Тому я і вирішив записати, тому що тут просто перебор. Чувак розказує про якогось сусіда, який на нас візьме кредит, купить за це квартиру. Він розказує, що от чому європейці не можуть передати нам гроші, нічого не пояснюючи. І що мене дуже, розстраює в цій ситуації, мене українці, які цю біліберду лайкають, є купа народу, яка бере цю хрень, лайкає, дивиться, я в шоці. Я тепер розумію, звідки взялися 73%, які проголосували за Володимира Олександровича в 2019 році. Я дуже розстроєний українцями, чесно, я не знаю, що з цим робити.
Європа отримує прибутки, і замість того, щоб нам передати ці кошти, нам це оформлюють як кредит. Вам не здається це дивним?
Дивне те, що Європа, вона буде отримувати прибутки з цих 400 Мільярдів заморожених активів, 2-5 мільярдів доларів на рік. Цього Україні не вистачить. Нам американці підписали пакет в 61 мільярд. І в 2022 році там також були, ну, рахунки на десятки мільярдів. 2-5 мільярдів на рік нам не допоможе ніяк. Ну, американці вийшли і сказали: давайте замість того, щоб давати по чайній ложці для України і дивитися, як Росія повзуче завойовує всю територію України, дайте зразу Україні 50 мільярдів доларів і далі вже повертайте собі ці 50 мільярдів доларів по 2-5 мільярдів кожен рік з заморожених російських активів. А ти просто виходиш і такий: а чому нельзя, чому нельзя то, чому нельзя то, чому нельзя то? 2 мільярди доларів, ну що вони нам спасуть? Одна система патріотів стоїть мільярд доларів, дві системи патріот ми купимо, і що далі? Який план у цього чувака? Ну просто таки виходить, а чого ж не можуть дати нам просто ці відсотки з активів? Ну так вони можуть нам давати, а спасуть нас ці 2-5 мільярдів? З урахуванням того, що половина або там 30%, скоріш всього, буде ще й вкрадено з цього. Взагалі, коротше, вони не спасуть Україну тупо ніяк.
От кому не здається це дивним, запропонуйте якомусь вашому сусіду, там, я не знаю, знайомому, запропонуйте на себе взяти кредит, щоб він за ці кошти купив собі квартиру. А він вам буде віддавати. Він вам обіцяє, що він буде
От хтось напишіть цьому чуваку, хай він запише відео, в якому він поясне про цю квартиру сусіда. Тому що якщо до мене сусід прийде, от якщо взяти історію з Євросоюзом і цими 50 мільярдами, якщо до мене сусід приходить і каже: о, хочеш, я тобі дам 100 тисяч доларів, я оформлю це як кредит, ти нічого не повинен бути віддавати, ти просто візьмеш ці 100 тисяч доларів, пустиш на там покращення свого життя, там щось купиш, а я тобі, давши ці гроші, я сам собі буду повертати з якихось там відсотків. Я не бачу в цій історії квартиру, про яку, ну, квартиру сусіда, про яку він розповідає. Якщо ви бачите цю квартиру сусіда, поясніть мені, в якому місці вона. Економіка України, я повторюю, в жопі, в повній жопі. Її потрібно якось відновлювати. Пенсіонерам скоро буде нічого платити гроші, тому що економіки тупо немає. І ці 50 мільярдів, вони якраз нам потрібні для відновлення тієї ж економіки. Ну, хтось щось вкраде там по любасу, ми це все розуміємо, влада трошечки розпиляє. Але ж потрібно платити гроші військовим. На це в нас є гроші? Нема. Потрібно підготовити нових військових, там яких мобілізують, скільки там хочуть, 300-500 тисяч чоловіків хочуть мобілізувати. На їх підготовку грошей нема, ні на що грошей нема. 2 мільярди відсотків нас не спасуть. 50 мільярдів нам дуже допоможуть на один рік. Якщо Сергій не розуміє, як взагалі ведуться війни, то 50 мільярдів на рік – це не дуже така ж велика сума. А 2 мільярди на рік – це тупо нічого.
віддавати. Тільки коли він перестане віддавати, банк прийде до вас. Телеграм шапці профілю, там повна цитата The Guardian.
Тепер давайте підемо в телеграм цього чувака, знайдемо пост, на який він посилається в своєму відео. Тут він знову пише про якогось сусіда і про кредит, на який він купить квартиру. Хоча 150 мільярдів дають нам, ніякому не сусіду, не Євросоюзу, не Угорщині, дають Україні, збираються точніше дати, ще нема формального договору. Далі ми можемо піти на статтю The Guardian, на яку він посилається, пошукати по слову loan, тобто кредит. І тут слово loan зустрічається аж один раз на всю статтю. І взагалі ця стаття не про 50 мільярдів кредиту, а ця стаття про швейцарський саміт миру. Чомусь вони вирішили згадати тут про цей кредит. Але якщо ми пошукаємо і знайдемо нормальну статтю на Politico, якраз про цей кредит в 50 мільярдів, тут навіть є такий підпункт, який називається Who bears the risk of the loan? Як ви бачите, не потрібно навіть знати англійську мову, щоб вкинути це в Google-перекладач і почитати про те, хто несе ризик за кредитом. Давайте я це все вкину в Google-перекладач і вам почитаю. Поки Україна намагається заплатити за свої військові зусилля, США лобіюють європейських союзників, щоб вони шукали способи отримати гроші для Києва на тлі побоювань, що потенційне переобрання Трампа на пост президента США може призупинити підтримку України за кордоном. Щоб спрямувати цю допомогу, Вашингтон запропонував взяти Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, який щороку повертатиметься з прибутків, отриманих від знерухомлених російських активів. Теоретично ЄС і США згодні з цим планом, але вони не згодні щодо того, хто буде на гачку, якщо щось піде не так. Тобто нема ніякої підписаної угоди, і для України на Україну ніхто кредит не повісив і не збирається ще вішати. Ключове питання полягає в тому, хто юридично буде зобов'язаний повернути позику, якщо дружній до Росії уряд Угорщини накладе вето на продовження санкцій ЄС проти Кремля, які згідно з законом повинні оновлюватися кожні 6 місяців, таким чином розморожуючи активи Центрального банку Росії. Інші ризики включають російські активи, які більше не приносять достатньо доходу або їх повертають Росії згідно з мирним врегулюванням. США запропонували європейським країнам нести основний тягар фінансового ризику, якщо щось із цього станеться, запропонувавши, щоб країни відповідали пропорційно сумі заморожених російських активів, які вони зберігають. Ми можемо докинути ще більше, але якщо в цілому, то вони не дійшли згоди. Ви можете почитати цю статтю на Politico, побачити, що тут пишуть, зрозуміти, що ніякої угоди ще не підписано, ніхто ще нічого не погодив. Це лише сказали на G7, політики і лідери G7 сказали, що вони майже досягли угоди, але зараз вони вирішують кінцеві питання, як тільки вони вирішать, буде якась угода. Але навіть в цій статті з Politico ніде не написано, що Україна Буде під якимось ризиком, щоб далі повертати цей кредит, там, у разі, якщо гроші, ці заморожені активи Росії повернуть або ще щось. Ніде цього нема. Нема ні в угоді, нема жодних статей, нема навіть статті, на яку посилається цей чувак, хоча ця стаття взагалі про швейцарський саміт миру. І мене, чесно, мене добивають ті українці, які це дивляться і лайкають. Я, чесно, я не можу зрозуміти ці 73% людей, які загнали самі себе в жопу війни, обравши Зеленського, а тепер ці самі люди йдуть і лайкають цього типа. У мене просто розривається башка від цього.